За менше ніж півроку Європарламент сподівається почути від української влади про конкретні результати розслідувань розстрілів Небесної Сотні на Майдані. Восени цього року має відбутися чергове засідання спільного парламентського комітету Асоціації України Є С.
And by that time, which is
За той час, що лишився до цієї зустрічі, а це ще чотири-п'ять місяців, ми сподіваємося почути про конкретні результати цих розслідувань.
concrete results on the table.
Those guilty
Винні в розстрілах Небесної Сотні мають постати перед судом. Це тверда позиція Європейського Союзу. І настає час запитати, чи, власне, це відбудеться?
were they brought to justice?
Посилену увагу європейських партнерів до перебігу розслідувань вбивств на Майдані та трагедії другого травня в Одесі констатують і в представництві України при Є С.
Тому вони дійсно з великим інтересом за цим слідкують і е, досить е, час від часу намагаються стимулювати, зрушити цей процес. По-друге, для нас дуже важливо цей процес також прискорити, завершити, тому що наші, як кажуть, недруги досить активно використовують цю ситуацію в своїх е, пропагандистських акціях і кампаніях.
У Європейському Союзі розчаровані повільністю розслідувань та частою зміною слідчих. Про це не під запис говорять сьогодні високопоставлені посадовці Європейської комісії. Одна з причин розчарування – українська влада так і не очистила лав своїх правоохоронних органів.
On the political level, there is an overall willingness to, to have it.
На політичному рівні є воля провести належним чином ці розслідування.
I have talked with many.
Я спілкувався з багатьма депутатами, з українським прем'єр-міністром на цю тему.
Assessment is uh, that within the judiciary there are, and in other relevant areas, be it police who have to uh, do the technical investigations, I think that there are still too many who have an interest that it does not proceed.
Але, на мою думку, у системі правосуддя, слідчих органах, у міліції все ще залишаються працювати ті, хто не зацікавлений у тому, щоб слідство рухалося. Президент Європейської ради Дональд Туск вважає, що в умовах війни Україна все ще варта більшою мірою співчуття, ніж критики. Навіть якщо розслідування розстрілів беззбройних активістів є надто повільними, а суд створює умови для втечі Дмитра Садовника, командира Чорної роти «Беркуту», підозрюваної у розстрілах.
For sure, the future of Ukraine
Майбутнє України залежить не від помсти за минуле, хай навіть і законної. Хоча, безперечно, правосуддя є дуже важливим, це основа, на яку має спиратися українське суспільство. Але я можу зрозуміти, чому Україна має сьогодні інші пріоритети. Ми повинні ставитися до неї з розумінням, бо ця країна опинилася у дуже складній ситуації.
situation is, objectively Speaking is very difficult for them.
Саме реформи прийнято називати головним тестом для нинішньої влади. Але є щонайменше ще один тест, від результатів якого залежатиме майбутнє України в Європі – притягнення до відповідальності винних у кривавій розправі над майданівцями та у масовій загибелі людей в Одесі. І цей тест для Є С є не менш важливим. Жанна Безп'ятчук, Сабіна Пухка, Рікард Йозвяк, Радіо Свобода з Брюсселя.